Для того, щоб скористатися автозаповненням чернетки декларації у персональному електронному кабінеті реєстру декларацій у розділі «Дані для декларації» за відповідний звітний період має бути сформована довідка щодо самого суб'єкта декларування, а також членів його сім'ї. Попередньо, використовуючи мобільний застосунок Дія, отримавши від них підтвердження, а також погодження на збір Національним агентством з реєстрів та баз даних і відомостей, до яких Національне агентство має доступ, і передачу суб'єкту декларування для заповнення і подання декларації. Про готовність сформованої довідки свідчить статус «Переглянути довідку», що дозволить її переглянути та дізнатися про відомості, які наявні стосовно вас в державних реєстрах та баз даних. У разі, якщо у довідці наявні неточні відомості або, можливо, помилкові, то у декларації необхідно зазначати відомості про об'єкти декларування відповідно до правовстановлюючих документів, а також за необхідності необхідно звернутися до держателя відповідного реєстру для виправлення помилки та приведення інформації у відповідність. Після цього можливо використовувати функцію автозаповнення чернетки декларації. Для цього у розділі «Мої документи» необхідно створити чернетку декларації, натиснувши кнопку «Нова декларація» або «Створити нову декларацію на основі цієї». Звертаємо вашу увагу, що у разі створення нової декларації на основі цієї до створеної чернетки декларації будуть перенесені відомості з тієї декларації, на основі якої вона створюється, за виключенням певних відомостей з розділів одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, а також чотирнадцятого. Після цього, перейшовши до заповнення форми декларації, у розділі один «Вид декларації та звітний період» необхідно обрати тип декларації та звітний період. Це може бути як щорічна, так і кандидата на посаду. Після цього вказати звітний період. Варто зауважити, що тип декларації при звільненні автозаповнити неможливо. Після того, як ви обрали тип декларації та звітний період, необхідно натиснути кнопку «Наступний розділ». Коли всі попередні дії виконані, кнопка автозаповнення стане активною та система зможе відобразити сформовану довідку з відомостями, отриманими з реєстрів і баз даних, до яких Національне агентство має автоматизований доступ. Сформована довідка містить інформацію, яку можливо автоматично перенести до чернетки декларації. Проте таке перенесення потребує здійснення певних кроків, таких як переглянути довідку після відкриття, необхідно ознайомитися із переліком об'єктів та даними, що містяться у кожному розділі, та перевірити дані на актуальність.
Швидко перемикатися між розділами дозволить зміст документу, який знаходиться у верхній правій частині екрану. Після ознайомлення та перевірки даних необхідно обрати ті об'єкти, які бажаєте перенести до чернетки декларації, ну і безпосередньо перенести їх до чернетки. Отже, перебуваючи у довідці на початковому етапі, система пропонує обрати об'єкти, які ви бажаєте перенести до чернетки декларації. При цьому, якщо ви новий декларант і заповнюєте декларацію вперше, або ж створили нову декларацію не на основі попередньої, рекомендуємо скористатися кнопкою «Обрати всі об'єкти всіх розділів», що дозволить обрати все за один клік і в усіх розділах. Водночас, якщо ви створили декларацію на основі раніше поданої, до якої будуть перенесені відомості із декларації, на основі якої вона створюється, рекомендуємо скористатися кнопкою «Обрати всі об'єкти цього блоку», після чого обрані будуть лише об'єкти певного розділу, не обираючи будь-які інші розділи. Або ж ви можете обрати по одному об'єкту із запропонованого переліку. Після завершення вибору об'єктів, які потрібно перенести до чернетки декларації, та проставивши відповідні відмітки внизу сформованої довідки, потрібно натиснути кнопку «Перенести обрані об'єкти до чернетки декларації» та підтвердити їх обрання у спливаючому повідомленні, натиснувши кнопку «Далі». На цьому ж етапі можливо повернутися до переліку об'єктів для редагування вибору, натиснувши кнопку «Повернутися до обрання об'єктів», або ж взагалі вийти із автозаповнення чернетки декларації та заповнити чернетку вручну. Для цього натискаємо «Вийти із автозаповнення». Натискаючи далі, в наступному спливаючому повідомленні необхідно підтвердити достовірність обраних об'єктів та їх перенесення до чернетки декларації, натиснувши ОК. Знову ж таки, на цьому ж етапі можливо повернутися до переліку об'єктів для редагування вибору, натиснувши кнопку «Повернутися до обрання об'єктів», або ж взагалі вийти із автозаповнення для заповнення чернетки декларації вручну. Для цього необхідно натиснути «Вийти із автозаповнення». Після натискання кнопки ОК система перенесе обрані вами об'єкти до чернетки декларації. Також на будь-якому етапі заповнення чернетки декларації можливо повернутися до вибору об'єктів, якщо ви помітили або можливо помилку, або хочете змінити перелік обраних об'єктів. Для цього, перебуваючи в чернетці декларації, необхідно знову натиснути кнопку «Автозаповнення». Система знову вас поверне до вибору об'єктів та їх перенесення. Необхідно відмітити, що усі об'єкти, які перенесені до чернетки декларації, для зручності будуть позначені жовтим кольором. Але таке підсвічування жовтим кольором залишатиметься до першого збереження чернетки декларації.
Після того, як перенесли об'єкти до чернетки декларації, для завершення автозаповнення цієї чернетки та її подання необхідно відредагувати перенесені дані, додавши необхідну інформацію, наприклад, місце знаходження об'єктів нерухомості, вартість, дату набуття тощо. Після внесення всієї необхідної інформації зберігаємо об'єкт. Також в чернетці декларації реалізований функціонал перевірки наявності дублів. Як це зробити? У кожному розділі чернетки декларації внизу кожного розділу необхідно натиснути кнопку «Перевірити об'єкти на дублі». Ми її натискаємо, щоб активувати перевірку. У разі встановлення дублів у чернетці декларації на початку розділу з'явиться спливаюче повідомлення, яке вкаже на наявність задубльованих об'єктів, його порядковий номер та реєстраційний номер. Крім того, задубльовані об'єкти будуть позначені однаковим кольором для їх легшої ідентифікації. Після виявлення дублів їх потрібно відредагувати або видалити зайві. Звертаємо увагу, що на будь-якому етапі заповнення чернетки декларації її можливо зберегти та повернутися до її заповнення в зручний для вас час. Тож, зайві об'єкти ми видаляємо, залишаємо лише ті, які актуальні. Також, якщо інформація стосується членів сім'ї суб'єкта декларування, щодо такого об'єкта необхідно додати буде особу, якої стосується. Також звертаємо увагу, що у розділі одинадцятому при умові, що декларація створюється на основі попередньої, будуть відсутні відомості про розмір отриманих доходів. У розділі дванадцятому будуть відсутні відомості про розмір ваших грошових активів. У розділі тринадцятому будуть відсутні відомості про наявні фінансові зобов'язання. Після заповнення усіх необхідних розділів декларації перед її поданням надається можливість перевірити повноту та достовірність даних зазначених відомостей. Для цього натискаємо «Подати документ», і система створить попередній перегляд чернетки декларації, яку можливо переглянути. Переглянувши чернетку декларації перед її підписанням, необхідно підтвердити достовірність даних та їх повноту, ознайомитися з попередженням про настання відповідальності за подання недостовірних відомостей шляхом проставлення відповідної відмітки. І для завершення, тобто подання декларації до реєстру, потрібно підписати декларацію, натиснувши «Перейти на сторінку накладення КЕП», на якій необхідно заповнити визначені поля та натиснути кнопку «Подати декларацію».